Привіт усім! Існує думка, що незнання законів не звільняє від відповідальності за їх порушення. Це, як ніхто інший, знають люди, які обрали собі юриспруденцію за фах. Тож напередодні Дня юриста України ми поспішаємо на зустріч до юриста, начальника П'ятихатського бюро правової допомоги Тетяни Федан. Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, без чого б ви не були тією, ким ви є сьогодні?
Таке ємне питання. Якщо говорити в цілому, як про особистість, це одне, якщо в професійному плані, але, мабуть, без багатьох чинників. По-перше, без оточення, яке в мене є. В першу чергу, без батьків, які в мене є, які мене підтримували, які велику роль відіграли в обранні професії мною цією, які підтримували мене, поки я вчилася, без друзів, без оточення, без того шляху професійного, як, як склалась моя професійна кар'єра, скажімо так. Якщо говорити про мене як юриста, то, мабуть, без, без цього. Академії, яку я закінчила, де мені <laughs> дали мої знання, якими я зараз користуюся.
А хто з юристів, професіоналів, будемо говорити, да, став для вас прикладом в роботі?
Прикладом в роботі, ну от я сказала про батьків і продовжу цю тему. У мене головний мій і найперший мій юрист, і взагалі людина, яка мене познайомила з цією професією в загальних рисах, це моя мама. Вона присвятила все своє життя юриспруденції. Так, вона тридцять чотири роки пропрацювала в, спочатку судовим виконавцем, потім державним виконавцем, закінчила кар'єру свою начальником служби виконавчої, державної виконавчої. Тому я зростала якби в атмосфері права. Я бачила, як моя мама працює, я бачила людей, які їй вдячні. Це дуже приємно, коли йдеш з мамою по місту і бачиш людей, які вітаються. І е, я навіть, коли була дитиною, я бачила в їхніх очах оцю вдячність. І ну, от мене це надихало. Да, мені було шкода маму, коли вона вдома сиділа ночами з виконавчими провадженнями і доробляла те, що не встигала на роботі, але оцей сам посил допомоги людям, можливості професії використання саме задля того, щоб допомагати людям, це, це мені вклала моя мама.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про сьогоднішній день, от ви начальник бюро правової допомоги, так? З якими справами вам найцікавіше працювати? Ну, якщо це можна так, таке питання поставити.
Я зрозуміла, знаєте, в нас Широкий спектр, да, діяльності саме в бюро, оскільки в нас немає чіткої спеціалізації, на чому ми спеціалізуємося. Єдине, в чому ми надаємо допомогу, саме працівники бюро, це кримінальні справи. Тут у нас на допомогу нам приходять наші адвокати, які працюють з центрами на контрактній основі. А все інше, в нас взагалі переважна більшість справ – це справи сімейні, це справи цивільного характеру, це трудові справи. І я навіть не можу, не можу виділити окремо, да, ну, мабуть, сімейні, ну, в сімейних, розумієте, от специфіка, яка в більшій мірі ми складаємо тільки процесуальні документи. От зараз я працюю в цій системі безоплатна правова допомога, да, і тішить те, що люди зараз отримали можливість реалізувати своє право на безоплатну правову допомогу, тому що, на жаль, до шістнадцятого року на рівні району, наприклад, да, це було майже неможливо. Хоча в Конституції від дев'яносто першого року, ну, від початку створення ще української держави закладено в норму про те, що кожна особа має право на безоплатну правову допомогу. Але реально можливість таку люди отримали вже от, ну, центри місцеві створені трошки раніше, там на рік раніше. А з шістнадцятого року, з першого вересня, запрацювали ми на місцях. Так от, коли люди приходять і вони після отримання консультації, або коли ми вже проробимо роботу, видамо їм процесуальний якийсь документ зроблений, і вони запитують, а скільки ми винні? А, а ви знаєте, от я ну, відчуваю задоволення, коли кажу, що ви нічого не винні, це держава вам забезпечує реалізацію вашого права. Тому не можу сказати конкретно, з яким видом, просто подобається допомагати людям.
Як швидка юридична допомога?
Да, можна сказати так. Ну, вона не завжди швидка, тому що є процесуальні моменти, є, є сроки, є таке інше.
Це ясно.
Да.
А якщо говорити про вашу участь у суді, от ви представляєте інтереси своїх клієнтів у суді?
Так, звісно.
Ну, мабуть, недоречно, але знов таки, чи любите ви це робити? Я розумію, що робота на любиш, не любиш, начебто не ділиться.
Ну да, тут не про любиш чи не любиш, ну, знову ж таки, ну, скажімо так, не хочу...
Ну, вам це цікаво?
Так, мені це цікаво. По-перше, в суді, да, є категорії справ, де людина дійсно, їй важко захистити себе самостійно. І враховуючи те, що, в принципі, не хочу хвалитися, але в нас майже, у нас переважна більшість позитивного досвіду в судах, тобто нам, нам вдавалося допомогти людям відстояти свої права і законні інтереси. Тому так, можна сказати, що подобається, тому що, ну, по-перше, це професійно розвиває. Я до цього працювала п'ятнадцять років В юстиції, в органах юстиції це зовсім інша була специфіка. Там, якщо ми в адміністративному процесі десь і брали участь, це були одиниці. Тому зараз я сприймаю це як професійний ріст. Так.
Вам тут цікавіше все.
Тут цікавіше, це жива робота, це живе спілкування, це, це можливість, знову ж таки, це можливість бачити плоди своєї праці. Коли ти бачиш сяючі очі і посмішку на обличчі людини, це надихає.
А скажіть, а в тому плані, що от ми знаємо, що клієнт завжди правий, чи стосується це оцих відносин між юристом та тим, хто до вас приходить за допомогою?
Я зрозуміла. Справа в тому, що у відносинах юрист-клієнт, якщо ми будемо керуватися оцією позицією, що клієнт завжди правий, на жаль, буде страждати від цього сам клієнт. Да, тому що часто людина приходить, по-перше, головне в, в стосунках юриста-клієнта є здатність юриста слухати.
Угу.
Не висказувати свою позицію, не транслювати свою, свій професіоналізм чи ще щось. А головне це почути, в чому саме полягає проблема, бо іноді клієнт не,
Не може висловитись.
не то, що він не може висловитися, він просто може проблему бачити інакше. Він, він не може дійти, він бачить тільки оцю верхівку айсберга, і він вважає, що це його проблема. А проблема може бути значно нижче, да, і юристу для того, щоб зорієнтуватися, треба не просто задовольнити бажання клієнта, а треба докопатися до цієї основи, винайти оце першу причину цього звернення, з чим ми працюємо. Тому, на жаль, ми, ми дійсно застосовуємо емпатію, ми застосовуємо ми всі правила комунікації, тому що перше, обов'язково, обов'язково психологом, бо люди дуже різні, є токсичні клієнти, на жаль.
Треба бути десь психологом? Що ви робите з такими?
Шукаємо спільну мову, так, або...
На двері не вказуєте?
Ні, на двері не вказуємо, да, іноді люди самі просто припиняють контакт.
А провокують, як в магазині, знаєте, коли людина приходить уже з проблемою, накручена, і що на емоціях розмовляє і вас провокує.
Знаєте, як правило, так, так, у мене, да, у мене був, був клієнт, який з порогу, це ми тільки починали працювати, і він зайшов такий збуджений uh-huh. і сказав: я скаржився на того, на того, на того і на того. Якщо зараз ви не вирішите моє питання, я буду скаржитися на вас. <laughs> Так.
Шантаж.
Але це поодинокі випадки, це скоріше виключення, ніж правило, тому...
Але з такими треба вміти, правда ж?
Але з такими треба вміти, так.
Ну, ви навчилися, я так розумію, за цей час роботи.
Ми, ми в процесі, цьому неможливо навчитися, ми постійно, ми постійно цьому вчимося, бо люди всі різні, і ми теж люди, ми вчимося і володіти своїми емоціями. І також треба, знаєте, люди приходять часто з, зі своїм болем, да, і нам для того, щоб е, ну, якби не, не, не полегшити ситуацію, а для того, щоб адекватно реагувати, треба десь трошки не впадати у, сильно у співчуття, тобто треба ще контролювати свої емоції.
Полегшити ситуацію чи що?
Хоча особливо зараз, коли скільки болю, скільки, скільки пішло питань, пов'язаних саме з цією агресією Російської Федерації, тому, на жаль,
Дуже важко втриматись, правда?
важко втримуватися, да, коли дивишся на людину, яка в горі, але намагаємося і співчувати, так, і залишатися у, якби,
З тверезим розумом.
тверезим розумом, тому що нам треба, я розумію емоційний стан людини, але мені, мені треба допомогти їй вирішити питання, для цього мені треба підійти тверезо до, до цієї ситуації.
Ну, з огляду на це, що ми говоримо, через що не можна вам переходити юристу у стосунках з клієнтом? Або, по іншими словами, на що ви ніколи не відважитеся заради допомоги клієнту, юридичної, безперечно? Через що ви ніколи не переступите? Отак.
Ну, по-перше, дивіться, я ніколи не припустюся того, щоб дати марну надію клієнту, коли немає шляхів вирішення. На жаль, бувають такі моменти, коли проблема або не може бути вирішена в даний, в даному випадку, або існують якісь перепони, або є ризики, тобто є можливість виграти справу, є можливість залишитися в, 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 в тій ситуації, яка є від початку. Тому це, мабуть, перше. Тобто я стою на тому, що треба говорити клієнту завжди правду. Клієнт повинен оцінювати так ситуацію, щоб потім не було, ну, краще готуватися до гіршої ситуації, тоді, коли кращі варіанти, тоді легше це сприймати.
Думай про мир, але готуйся до війни.
Так, так, обов'язково. І що ще? Ну, мабуть, до якихось чисто людських таких, знаєте, проявів.
Але людина штовхає на щось вас, так? Ви ж через букву закону не переступите?
Через букву закону я не переступлю. По-перше, і ми навіть і не можемо цього зробити, тому що те, що ми робимо, ми, ми по-перше, робимо в рамках закону, а по-друге, навіть якби ми хотіли за ці рамки вийти, на це є інші органи, які нам не дозволять цього зробити, тому у нас, ну, таке навіть на думку не спадає. Те, що суперечить закону, воно ніколи не пройде в суді, тому про це навіть не йде мова. Ніколи не підемо на те, щоб там допускати якісь моменти саме особистого характеру, там агресію стосовно клієнта або хамське якесь відношення. От через це, чи, чисто через морально-етичні такі аспекти не переступлю ніколи, ні, тому що перш за все повинна бути повага до людини і І намагання допомогти всіми засобами, якими ти володієш.
Тетяна Вікторівна, ну якщо абстрагуватися від вашої роботи, як ви вважаєте, яка ви в мирному житті? Ну, тут, як всі ми, да, ми в робочій обстановці, ми одні, вдома ми інші, з родичами ми ще інші, з друзями ще інші.
Ну, про це, мабуть, краще питати у друзів і в родичів. <laughs> Навіть не знаю, що сказати. Звичайна людина, як і всі.
Ви е, серіали про суд, про адвокатів дивитесь, ні?
Не можу. Зараз взагалі мало чого дивлюся з, да, з серіалів. Ну, звісно, коли щось трапляється, дуже мене надихнув свого часу, ну, це містичний фільм був, такого трошки містичного характеру «Адвокат диявола» з Аль Пачіно і Кіану Рівзом. Тому там дуже багато таких і моральних, і духовних аспектів я винесла з цього фільму. Але щоб сказати, що я постійно переглядаю якісь серіали, то ні. Ні.
А взагалі, чим ви займаєтесь поза роботою? Що вас цікавить в житті, окрім вашої професії?
Окрім професії. Та багато речей.
Наприклад.
Трохи читаю, проводжу час з батьками, стараюся більше. Присвячую час своїм домашнім тваринам. Да, намагаюся.
А хто у вас живе?
У мене два котика живуть.
Це клопоти і приємні.
Це клопоти, але да, це в нас такі подарунки, які ми, ми не придбавали самі, вони нас знайшли, а не ми їх, тому маємо те, що маємо. Спілкуюся з друзями, як, як всі нормальні люди.
Ну, я так розумію, з того, що ви перерахували, хобі у вас немає.
Хобі? Ні, чому? Я, я люблю музику, я маю музичну освіту, я люблю так грати на, ну, в мене є фортепіано, електронне фортепіано, скажімо так, да.
А що ви слухаєте в телефоні, в плеєрі?
В телефоні, в плеєрі різна, в мене немає якихось вподобань там конкретно щодо стилю якогось. Я можу слухати, від настрою залежить, я можу слухати від року до класики.
Від настрою?
Шансон не, не дуже люблю, тому шансоном не захоплююсь.
Я вас зрозуміла, Тетяна Вікторівна. Ну, попри те, що в нас розмова трошки сьогодні і про роботу, і ні, ми з вами зустрічаємося напередодні вашого професійного свята. Ви можете скористатися цією нагодою і звернутися до колег.
Із задоволенням, так.
Що би хотіли їм побажати?
Дякую. Шановні мої колеги-юристи, я е, дякую за нагоду привітати всіх з наступаючим нашим професійним святом. Я вітаю всіх працівників суду, всіх працівників прокуратури, працівників юстиції, працівників юридичних служб підприємств і установ, наших шановних адвокатів, Вітаю всіх юристів, які займаються власною практикою, тобто всіх, хто дотичний до професії юрист і чия професійна діяльність пов'язана з цією професією. Я бажаю нам всім успіхів у цьому, у цій нелегкій справі, у цьому бурхливому океані нормативних актів, хвилі якого постійно змінюються і несуть нам щось нове. Я бажаю, щоб ми з вами всі чітко орієнтувалися в цьому просторі, щоб ми були ефективними у нашій можливості допомагати людям. І щоб, щоб те, що ми робимо, приносило задоволення і нам самим. Я бажаю вам успіхів у вашій нелегкій праці, бажаю натхнення. Ще раз вітаю всіх зі святом.